Виконуємо номер 1589 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Користуючись графіком залежності температури повітря Т в градусах за Цельсієм від часу Т в годинах за малюнком 110, наш малюнок 110, знайди завдання перше, якою була температура повітря о 4 годині, о 8 годині, о 16 годині. Завдання друге. О котрій годині температура повітря була мінус 4 градуси за Цельсієм, мінус 1 градус за Цельсієм і 5 градусів за Цельсієм. Спочатку розберемо завдання по малюнку, а потім запишемо. Даємо відповідь на перше питання. Якою була температура повітря о 4 годині? Температура у нас на осі ординат, години у нас на осі абсцис. О 4 годині. Знаходимо о 4 годині і спускаємося вниз. Як бачимо, температура повітря о 4 годині була мінус 5 градусів за Цельсієм. О 8 годині. О 8 годині температура повітря була 0 градусів за Цельсієм. О 16 годині піднімаємося вгору. Температура повітря була 3 градуси за Цельсієм. На друге питання даємо відповідь, о котрій годині температура повітря тепер була мінус 4 градуси за Цельсієм. Температура у нас відкладається по осі ординат. Знаходимо позначку мінус 4 і дивимось о другій годині і о п'ятій годині. Мінус 1 градус за Цельсієм. Знайшли мінус 1 градус за Цельсієм о 7 годині і о 23 годині. І 5 градусів за Цельсієм о 14 годині. Ну, а тепер це все запишемо. 1589 номер. І відповідь на перше питання. Якою була температура повітря о 4 годині? О 4 годині температура повітря Повітря була мінус 5 градусів за Цельсієм. Далі о 8 годині. О 8 годині температура повітря була 0 градусів за Цельсієм. І о 16 годині. О 16 годині температура повітря була 3 градуси за Цельсієм. А тепер друге завдання. У другому завданні о котрій годині температура була мінус 4 градуси за Цельсієм. Температура повітря була мінус 4 градуси за Цельсієм о другій годині та о п'ятій годині. Далі температура повітря була мінус 1 градус за Цельсієм. Температура повітря була мінус 1 градус за Цельсієм о 7 годині та о 23 годині. І температура повітря 5 градусів за Цельсієм. Температура повітря була 5 градусів за Цельсієм о 14 годині. Номер 1589 виконано.